Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський виступив із гострою критикою угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана на саміті Європейської політичної спільноти у Лондоні. Під час виступу на засіданні цієї зустрічі у присутності самого угорського прем'єр-міністра та лідерів країн Заходу Зеленський підкреслив, що єдність в Європі під час російсько-української війни є безсумнівною перевагою. Однак вона залишатиметься такою до того часу, доки європейці будуть єдиними. Путін, сказав Зеленський, може спробувати підійти до вас або звернутися до якихось ваших партнерів, намагаючись спокусити або тиснути на вас, щоб вас шантажувати, щоб один з вас зрадив решту. І саме тому потрібно зберігати єдність. А якщо хтось у Європі намагається вирішити питання за нашою спиною або навіть за рахунок когось іншого, якщо хтось хоче здійснити якісь подорожі до столиці війни, щоб поговорити і пообіцяти щось проти наших спільних інтересів або інтересів України, то це не може акцептуватися. І Європейський Союз може вирішувати свої проблеми без цієї однієї людини. Очевидно, що хоча Зеленський жодним словом не назвав саме угорського прем'єр-міністра, ніхто у залі не мав сумнівів, про кого він говорить. Саме Віктор Орбан був тим єдиним прем'єр-міністром країни НАТО і Європейського Союзу, який відвідував російську столицю і проводив перемовини із Володимиром Путіним. Можна навіть вважати, що Віктор Орбан використав не тільки своє головування у Європейському Союзі, але й бажання України бачити в Києві угорського прем'єр-міністра. Коли в Угорщині оголосили про те, що Орбан приїде до Києва в рамках свого голосування в Євросоюзі, в Києві це розцінили як бажання прем'єр-міністра Угорщини діяти саме у фарватері спільної європейської політики. Навіть якщо його власне бачення підсумків російсько-української війни значно відрізняється від загальноєвропейського, від загальнозахідного. Та й взагалі переїзд Віктора Орбана до Києва перший з часу початку російсько-української війни і перший за багато років вважався великим дипломатичним досягненням України.
Але буквально за кілька днів виявилося, що Віктор Орбан холоднокровно використав Володимира Зеленського. За великим рахунком, візит до Києва був потрібний угорському прем'єр-міністрові тільки для того, щоб легітимізувати свій наступний візит – візит до російської столиці і зустріч із президентом Путіним. А вже після цього візиту Віктор Орбан міг рекламувати себе як миротворця і полетів на зустріч із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, а згодом у Сполучених Штатах зустрічався із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом та колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Останню зустріч взагалі вважають головною у цій подорожі Орбана, бо він міг переконувати Трампа у власному баченні закінчення війни Росії проти України, посилаючись на свої зустрічі вже не тільки із Путіним і Сі Цзіньпіном, а ще й з українським президентом. Тому можна зрозуміти, наскільки обуреним є Володимир Зеленський тим, як використав його бажання зустріти угорського прем'єр-міністра в українській столиці Віктор Орбан. Та й інші західні лідери обурені такою зухвалою поведінкою очільника угорського уряду, який, очевидно, використовує своє головування в Європейському Союзі для того, щоб змінити порядок денний європейської політики, принаймні у ставленні європейців до війни Росії проти України, та й не приховує цього свого бажання. Втім, очевидно, що самому Віктору Орбану абсолютно не цікава критика з боку Володимира Зеленського та інших західних лідерів. У Лондоні прем'єр-міністр Угорщини почувався абсолютно впевненим у собі і підкреслив, що перші кроки у рамках його миротворчої місії здійснилися так, як це було заздалегідь заплановано, і він буде продовжуватися свій рух у потрібному напрямку. Звідки така впевненість Віктора Орбана в час, коли його дії не сприймають ані у Києві, ані у європейських столицях, ані у Вашингтоні? А тому, що Віктор Орбан не розраховує на підтримку Києва, переважної більшості країн Європи і нинішньої адміністрації Сполучених Штатів. Орбан сподівається, що його бачення закінчення російсько-української війни в рамках домовленостей з президентом Росії Володимиром Путіним на комфортних для російського очільника умовах будуть зрозумілими для тих лідерів, на кого він дійсно орієнтується. На лідерів, таких як президент Сполучених Штатів, як Дональд Трамп, який зараз змагається за повернення до Білого дому, та голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Багато хто вважає, що Орбан навіть сподівається бути своєрідним посередником між цими двома очільниками, якщо Дональд Трамп виграє президентські вибори і повернеться до Білого дому. Саме у цій перемозі Дональда Трампа і є головна ставка Віктора Орбана із демократичною адміністрацією, із адміністрацією чинного американського президента Джозефа Байдена. Угорський прем'єр-міністр не підтримує жодних взаємин і не планує поліпшити американсько-угорські взаємини у випадку, якщо кандидат від демократів переможе на президентських виборах кандидата від республіканців. Ну і, звичайно, Китай, який потроху стає головним інвестором угорської економіки, що може дозволити Віктору Орбану більш байдуже ставитися до будь-яких претензій з боку Європейського Союзу і НАТО, і разом із цим блокувати певні важливі рішення цих інституцій, в разі, якщо вони будуть суперечити не стільки угорським, скільки китайським і російським інтересам. Тому, коли Володимир Зеленський на саміті Європейського політичного співтовариства говорить, що європейці можуть обійтися без людини, яка так зневажає європейськими інтересами, він швидше видає поки що бажане за дійсне. У Брюсселі ніхто поки що не розуміє, як ефективно бойкотувати ті можливості, які має Угорщина в рамках принципу рівноправності і консенсусу у Європейському Союзі та і в НАТО. Кожного разу потрібно вигадувати якісь чудернацькі юридичні маневри, щоб обійти угорське бажання лобіювати інтереси Москви і Пекіна, які абсолютно помилково видаються за інтереси Будапешта. Так що поки Віктор Орбан буде знаходитися у кріслі прем'єр-міністра Угорщини, він може зневажати будь-яку критику з боку партнерів. Хіба ні? От нинішні нові санкції України проти компанії «Лукойл», які зараз фактично зупинили транзит російської нафти через Україну до Угорщини, можуть примусити Віктора Орбана замислитися над тим, наскільки вигідною є його політика захисту російських інтересів в Угорщині. Хоча я не виключаю, що Віктор Орбан просто спробує відповісти власними економічними заходами проти України, щоб продемонструвати, що і він може вдатися до е, якихось реальних господарчих дій у відповідь на українські кроки щодо ролі цієї країни у енергетичному транзиті між Росією та Угорщиною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!